Ми не бачили Лаврова особисто, тому що ми бойкотуємо ті частини засідання, де присутні московити. Тому, звичайно, що я послухав в трансляції. Значить, ну, нічого нового так званий міністр закордонних справ так званої Російської Федерації не сказав. Ну, <laughs> я думаю, що просто може трохи розрадити, значить, глядачів. Значить, він говорив про те, що ну, в Києві неонацистський режим, це не новина, що ми забороняємо, значить, російську мову, гнобимо російськомовних, значить, знищуємо російськомовні там книжки, не даємо, забороняємо говорити навіть російською мовою в Україні. Ну, але це не головне. Головне було в тому, що, значить, він казав, що Є С перетворюється в агресивний блок, е, значить, такий самий агресивний, як і НАТО. Ну і, і щоб вже, так знаєте, вишеньку на торті, значить, він фактично сказав, що це Грузія напала в дві тисячі восьмому на Росію, е, це Україна теж напала на Росію. А зараз, що, ну, насправді вже тривожно, він сказав, що е, зараз е, цей е, злий Захід готує Молдову, щоб Молдова напала на Росію. Тому, е, в, в принципі, ну, зрозуміло, яка, значить, точка дестабілізації, і ясно, що ми маємо допомагати Молдові зберігати ну, стабільність і захищатися від можливих дестабілізуючих кроків Росії. Ну, це так коротко про те, що говорив один із рупорів російської пропаганди, якому, звичайно, місце в Гаазі, а не в О Б С Є. Але справа ось в чому. Проблема організації цієї полягає в тому, що будь-яка одна країна може заблокувати будь-яке рішення. І отже, Росія заблокувала як бюджет О Б С Є в цілому, так і призначення чотирьох ключових керівників, так і обрання нової головуючої країни в О Б С Є. І таким чином, ну, організація постала перед серйозним, значить, викликом або все ж таки зберігтися, або, значить, ну, фактично само, самоліквідуватися і тоді, можливо, значить, будувати щось там альтернативне нове. Але є все, все ж таки великий консенсус. Значить, і цей консенсус, він не від там будь-якихось там країн походить, а він походить від наших найбільших союзників, від Сполучених Штатів, значить, від там, Франції, Німеччини, скажімо.
І ця, ця ідея полягає в тому, що все ж таки О Б С Є треба зберігти. І тому, власне, для того, щоб, значить, ну, все ж таки домовитися в цьому сенсі з е, московитами, значить, і пропустили е, Лаврова, значить, сюди, для того, щоб Росія розблокувала роботу цієї організації на е, наступний рік. Я не переконаний, що це оптимальне рішення. І насправді, коли була парламентська асамблея в Єревані, я казав колегам західним, що, ну, я вважаю, як керівник української делегації, що це не найкраще рішення йти на будь-які поступки московитам. Ну, але тим не менше, все ж таки рішення приймаються колегіально, і, ну, от таке рішення було не прийнято, і, значить, таким чином пан Лавров опинився тут у Скоп'ї. Ну, але треба розуміти, що він тут був в суцільній ізоляції. Всі країни, всі країни абсолютно, майже без виключення, засуджували Росію, засуджували дуже жорстко. Зокрема, президентка нашої парламентської асамблеї дуже жорстко виступила. Російська делегація декілька разів просто залишала, тікала з зали, тому що вони, ну, вочевидь, були не готові слухати ті речі, які їм просто, ну, як кажуть, в обличчя говорили. Тому ніякої перемоги так званої Росії тут немає. Всі країни демократичні, цивілізовані продемонстрували своє ставлення до цієї злочинної держави, держави-терориста, окупанта і вбивці, і агресора. Тому подивимось, подивимось, до речі, чи буде знайдений все ж таки цей компроміс, чи буде розблокована робота О Б С Є, тому що не виключено, що все ж таки порозуміння не буде. І тоді все ж таки щось відносно цієї організації доведеться вирішувати. Україні ця організація при всіх її мінусах все ж таки все ще потрібна, тому що у неї є репутація, значить, яка дозволяє О Б С Є робити такі аналітичні доповіді, та, на, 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 на основі яких потім будуються рішення національних урядів і там інших міжнародних, міжнародних організацій. І це такі, значить, ну, висновки, які роблять саме фахівці О Б С Є і щодо порушень прав людини, і щодо воєнних злочинів, і щодо, там, скажімо, викрадення громадян. А позиція Сполучених Штатів залишається дуже жорсткою. <clears throat> Треба розуміти, що, незважаючи на те, що держсекретар Блінкен залишив Скоп'є вчора і набрав сьогодні участі, але залишився його заступник О'Брайен, Джеймс О'Брайен. Він дуже потужно сьогодні виступав. А, значить, і Відповідно, клієнтела, я тут не згоден, тому що навпаки ми не, ми спостерігаємо, і от як було це в Єревані, буквально пару тижнів тому, де була парламентська асамблея, так і зараз сьогодні тут в Скоп'є, спостерігаємо, зокрема, за таким дуже показовим фактором, що представники і керівники делегацій країн Центральної Азії, які раніше зазвичай промовляли свої <clears throat> промови російською, зараз всі говорять англійською мовою. <clears throat> Тобто ви розумієте, що це теж такий доволі показовий, показовий елемент. Ви знаєте, ви знаєте, ми поки не чули виступів словацької чи сербської делегації. Вони, можливо, будуть сьогодні після перерви. Угорці виступали. І насправді ми очікували гіршого значно. Ну, звичайно, що промова керівника сербської делегації була, ну, побудована на, на таких, знаєте, дуже егоїстичних принципах. Ну, як завжди вони себе зараз поводять. Але сказати, що вона була проросійська, теж не можна. Ну, дивіться, це такі, звичайно, почасти ігри дипломатичні. Але я ж сказав на початку, що я вважаю, що ризики того, що організація не збережеться, доволі високі. Все ж таки. Тому що якщо вони не знім, не знімуть бойкот, то організація просто не зможе працювати. І це вже буде, це вже буде не перший рік, коли вона за, заблокована, фактично. І точно доведеться щось вирішувати.
А хто
А щодо, щодо того, що він втік, так я ж кажу, що вони втікали сьогодні, оце коли він втік після своєї промови, то це він втікав вже втретє. Вони втікли е, невдовзі після виступу е, Пії Кауми, е, наш президент парламентської асамблеї, там ще декількох жорстких і різких виступів. Потім вони повернулися, послухали ще пару виступів, не менш жорстких, і, і знову втікли. Потім вони е, приповзли, значить, тільки щоб Лавров озвучив свою промову, і втікли е, знову е, одразу після цього. Тобто вони поводять себе як класичні такі, знаєте, е, і, і боягузи, да, значить, і водночас такі е, боягузи-хулігани такі, знаєте, які там із, з-під, з-під подворотні вискочили, значить, бачать, що можуть зараз е, пику натовкти, і одразу, значить, десь підворотню е, заховалися. От така поведінка. Держава, яка вважає, що вона там може бути якоюсь там е, супер, супер силою. Ну, дивіться, по-перше, е, всі, всі виступи дуже для України, <coughs> вибачте, всі виступи дуже для України корисні. Всі публічно кажуть про підтримку. А, значить, а ми мали сьогодні зустрічі з міністрами, міністрами закордонних справ Франції, Албанії, Азербайджану, Австрії, і також розмову з заступником Ентоні Блінкена Джеймсом О'Брайеном і послом Сполучених Штатів в О Б С Є Майклом Карпентером. Це такі робочі розмови, недовгі, ну, але дозволили нам, значить, подякувати країнам-партнерам, тому що на, насправді кожна з тих країн, про яку я зараз сказав, вони допомагають. Навіть Австрія, яка не нейтральна, вона теж допомагає в проєктах розмінування і так далі. Ну і звичайно, що ми ставили, ми ставили запитання, наскільки ми можемо бути впевненими в підтримці в наступному році, коли зрозуміло, що нам теж доведеться долати виклики цієї жахливої війни проти нас. І всі нас абсолютно на сто відсотків запевнили, що в, в рамках своїх можливостей вони точно будуть надавати нам максимум підтримки. Максимум, як фінансової, так і військово-технічної. Так що це хороші сигнали.